Тепер розглянемо розв'язування текстових задач за допомогою рівнянь. Такий спосіб називається алгебраїчний. В початковій школі ви вже розв'язували задачі текстові за допомогою рівнянь і знаєте, що перш за все необхідно визначитись з тим, що ми позначимо через х. Для цього необхідно дотримуватись слідуючої послідовності міркувань. Спочатку ви читаєте перший раз умову задачі і особливу увагу звертаєте на питання. Саме звідси з'являється х. Тобто ту величину, яку необхідно знайти, найчастіше позначають через х. Читаємо, скільки книг стояло на полиці спочатку. Отже, ми можемо сказати, що через х ми позначимо ту кількість книг, що стояла на полиці спочатку. Я її так і позначу. Наприклад, ця кількість книг буде х. Тоді ми вертаємо, повертаємося на початок і читаємо ще раз умову, і все, що тут сказано, використовуємо для того, щоб отримати вирази з х. Отже, на полиці стояли книги. Після того, як з полиці взяли дванадцять книг, фіксуємо собі, було, як ми позначили х книг, взяли дванадцять. Таким чином стало х мінус дванадцять книг. А потім поставили дев'ять книг. Тобто до цієї кількості книг додали ще дев'ять. Тобто до х мінус дванадцять додали дев'ять книг. І на полиці стало тридцять дев'ять книг. Тобто оця кількість дорівнює числу тридцять дев'ять. Ну, це вже і рівняння отримали після такого аналізу умови задач. Тепер розглянемо, як можна все це оформити. Розв'язання. Аналіз. Той, який я тільки що провів. Було спочатку х книг. Після цього забрали дванадцять книг, тобто відмінусували дванадцять книг, стало, тобто залишилося х мінус дванадцять книг. Після цього на полицю поставили, тобто додали дев'ять книг, і стало книг х мінус дванадцять плюс дев'ять. І за умовою задачі ця кількість дорівнює тридцять дев'ять.
Тепер як оформити, тобто записати пояснення. Класично це записується слідуючим чином. Нехай спочатку на полиці стояло х книг. З полиці взяли дванадцять книг і на ній залишилося х мінус дванадцять книг. Потім на неї поставили дев'ять книг і стало на полиці х мінус дванадцять плюс дев'ять книг, що за умовою задачі становить тридцять дев'ять книг. Тобто оце вираз, а це його значення тридцять дев'ять. Відповідно, ми можемо прирівняти і отримати рівняння, що оцей вираз дорівнює числу тридцять дев'ять. Складаємо і розв'язуємо рівняння. Що ми знайдемо, коли розв'яжемо це рівняння? Звичайно, х. А що в нас х? Це кількість книг, які стояли на полиці спочатку. Це потрібно пам'ятати, тому що коли ви розв'яжете рівняння, необхідно е, знову ж таки осмислити, що цей розв'язок для задачі значить. Чи знайшли ми те, що питається в умові, чи потрібно ще щось зробити. Тому далі ми просто приступаємо до розв'язування цього рівняння. Виписуємо його. Далі техніка розв'язування. Визначаємо останню дію. У нас дві дії: віднімання в дужках, додавання після дужок. Відповідно, додавання – це остання дія. Отже, те, що перед знаком плюс, це є доданок. Після знаку плюс це також доданок. І це у нас сума. Підпишемо доданок, доданок, сума. Бачимо, що невідомий у нас оцей доданок. Ось перший. Х мінус дванадцять він у нас записаний. Тому записуємо. Доданок невідомий дорівнює сума мінус доданок відомий. Обчислюємо. Маємо тридцять. Тепер у нас дія віднімання. Для віднімання це зменшуване, від'ємник, різниця. Підписуємо зменшуване, від'ємник, різниця. Після цього бачимо, що у нас зменшуване невідомий, а зменшуване шукається дією додавання, тобто зменшуване дорівнює від'ємник плюс різниця. В результаті ми маємо, що х це сорок два. І на цьому етапі ще раз загляньте от сюди, де ви прописали, що таке х, і згадайте, що для задачі є х. Це кількість книг, які стояли на полиці спочатку. Потім гляньте сюди, згадайте, що знайти. Скільки книг стояло на полиці спочатку. Отже, розв'язавши рівняння, ми вже фактично розв'язали й задачу. Необхідно повідомити. Отже, спочатку на полиці стояло сорок дві книги, і після цього записати відповідь.
Наступна задача. На двох полицях стоять книги. Їх сімдесят дві. Скільки книг на кожній полиці, якщо на другій полиці книг удвічі більше, ніж на першій? Отже, як було сказано, спочатку звертаємо особливу увагу на питання, тому що х з'явиться звідси. Скільки книг на кожній полиці? А полиць дві. Виникає питання, яку кількість на першій полиці чи на другій полиці позначити через х? Якщо у вас дві невідомих або більше, то через х краще позначати ту невідому, яка найменша. Коли ми прочитаємо ось цю частину задачі, ми бачимо, що на другій полиці книг в два рази більше, ніж на першій. Тому зручно саме через х позначити кількість книг на першій полиці. Тоді на другій вдвічі більше. Це буде два ікс. А на обох полицях це значить х те, що на першій, плюс два ікс те, що на другій. І за умовою задачі ця кількість дорівнює сімдесят два. сімдесят дві книги. Ну от, в принципі, рівняння й отримано. Тепер розглянемо, як все це можна оформити. Розв'язання. Можемо оформити аналіз у вигляді такої таблиці. Записуємо строчку перша полиця, потім друга полиця, потім пишемо скільки книг. На першій полиці їх х, на другій полиці два ікс, разом сімдесят дві книги. Отже, х плюс два ікс буде сімдесят два. В письмовому вигляді, тобто у вигляді повідомлень, це записується класично таким чином. Нехай на першій полиці х книг. Тоді на другій полиці два ікс книг, бо вдвічі більше. Разом на обох полицях х плюс два ікс книг, що за умовою задачі становить сімдесят дві книги. Тобто оцей вираз становить або дорівнює числу сімдесят два. Складаємо і розв'язуємо рівняння. Х плюс два ікс дорівнює сімдесят два. Далі виписуємо його. І, як бачимо, в цьому рівнянні в нас два компонента невідомих, тому необхідно виконати додавання. До одного ікса додати два ікса буде три ікса. Тобто три ікса тут дорівнює сімдесят два. Тепер у нас тут дія множення і можемо визначити компоненти, які у нас тут присутні. Це множник перший, множник другий, добуток. Тобто множник, множник, добуток. Підписали, бачимо, що множник невідомий. І записуємо: множник дорівнює добуток поділити на відомий множник.
Виконавши ділення, отримуємо, що х буде дорівнювати двадцять чотири. Що для задачі х? Глянемо сюди і побачимо, що для задачі це кількість книг, що стоїть на першій полиці. Що нам знайти? Скільки книг на кожній полиці? Отже, необхідно ще обчислити, скільки книг на другій полиці. Бачимо, що їх два ікс. Отже, на першій полиці стоїть двадцять чотири книги, а на другій полиці два помножити на х це те ж саме, що два помножити на двадцять чотири. два помножити на двадцять чотири дорівнює сорок вісім книг. Вдвічі більше, ніж на першій. І записуємо відповідь. Наступна задача. За два кілограми яблук і три кілограми груш заплатили тридцять одну гривню. Скільки коштує кілограм яблук і скільки кілограм груш, якщо груші дорожчі за яблука на дві гривні? Отже, прочитавши умову задачі, ми звертаємо увагу на питальну частину, тобто на запитання. Скільки коштує кілограм яблук і скільки кілограм груш? Тобто невідомих у нас два. Що позначить через х? Те, що я й говорив перед цим. Через х позначати те з невідомих, яке менше. Груші дорожчі за яблука. Отже, виходить, яблука менше коштують. Ми їх через х і позначимо. А груші тоді на дві гривні дорожче, це буде х плюс два. Далі, два кілограми яблук купили. Це значить, заплатили вдвічі більше, ніж за один кілограм. За один кілограм х, значить, за два кілограма два ікс гривень. Груш купили три кілограми. Отже, ми заплатили втричі більше, ніж за один кілограм. Це три помножити на х плюс два. І за всю покупку разом заплатили тридцять одну гривню. Тобто сума того, що заплатили за яблука і того, що заплатили за груші, становить тридцять одну гривню. Ну, от вам і рівняння. Тепер оформлення задач. Розв'язання. Для аналізу можна використати таблицю яблука перша строчка, груші друга строчка. Ціна одного кілограма і заплатили скільки. Як ми сказали, яблук, один кілограм яблук має ціну х гривень, тому ми записуємо. А груші вдвічі дорожче, вірніше на дві гривні дорожче, це х плюс дві гривні.
Заплатили за два кілограми яблук два ікс гривень, а за три кілограми груш три на х плюс дві гривні. Всього заплатили тридцять одну гривню. Тобто рівняння буде два ікс плюс три на х плюс два дорівнює тридцять одна гривня. Класичне оформлення такого виду. Нехай ціна яблук х гривень. Нагадую, що ціна – це вартість одиниці маси, тобто одного кілограма яблук. Тоді груш на дві гривні дорожче, отже х плюс дві гривні. Разом за два кілограми яблук і три кілограми груш заплатили два ікс плюс три помножити на х плюс два, плюс два, вірніше, гривень. За умовою задачі це становить або дорівнює тридцять одну гривню. Отже, оцей вираз дорівнює тридцять одній гривні. Складаємо і розв'язуємо рівняння. Ось таке рівняння ми отримали. Виписуємо його. Далі, як завжди, бачимо, що у нас невідомих тут і тут два компоненти. При цьому х у нас в дужках. Необхідно спочатку позбавитись цих дужок, і для цього ми застосуємо розподільний закон, помножимо трійку на кожен доданок, що в дужках. Тобто трійку будемо множити і на х, і на двійку. В результаті маємо два ікс додати. три помножити на х це буде три ікс, додати. три помножити на два буде шість. Дорівнює це тридцять один. Після того, як ми позбавились дужок, тепер ми можемо виконати додавання. два ікса і три ікса буде п'ять іксів. Записуємо. Додати шість і дорівнює тридцять один переписуємо. Тепер у нас дві дії: множення, додавання. Додавання остання дія, тому підпишемо її компоненти. Доданок, доданок, сума. Невідомий компонент – це перший доданок. Шукаємо його. Невідомий доданок – це п'ять ікс, дорівнює сума мінус відомий доданок. Обчислюємо тут. Маємо дорівнює двадцять п'ять. Тепер для цієї дії множник, множник, добуток. Підписуємо множник, множник, добуток. Невідомий множник. Невідомий множник дорівнює добуток поділити на відомий множник. Маємо х дорівнює п'ять. Що в нас х для задачі? Це ціна яблук. Отже, один кілограм яблук коштує п'ять гривень. Але ж нам, крім ціни яблук, необхідно визначити і ціну груш. А груші на дві гривні дорожчі, отже, це буде п'ять плюс два – сім гривень. Записуємо. Отже, один кілограм яблук коштує п'ять гривень, а один кілограм груш п'ять плюс два дорівнює сім гривень. Відповідь: п'ять гривень, сім гривень.